В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Чергова болісна втрата для нашої громади. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Хуторо Чаплине Синельниківського району Дніпропетровської області перестало битися серце нашого земляка, вірного сина України, сміливого захисника, справжнього героя, оператора третього десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири Дяденка Анатолія Володимировича. Дяденко Анатолій Володимирович народився шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у селі Насташка Рокитнянського району. Навчався у Насташівській середній школі, яку закінчив у дві тисячі шістнадцятому році. Того ж року вступив до Білоцерківського аграрного університету на факультет права, де здобув фах юриста. У дві тисячі двадцятому році Анатолій проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. З початком повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він залишився в строю і ще два роки до червня дві тисячі двадцять четвертого боронив батьківщину. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року знову добровільно приєднався до лав Збройних сил України, а вже двадцятого червня був мобілізований до українського війська. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року серце Дяденка Анатолія Володимировича перестало битися. Він віддав своє молоде життя за мир і свободу кожного з нас. Світла пам'ять і вічна слава Дяденку Анатолію Володимировичу.
Рокитнянщина, як і вся Україна, святкує вже тридцять четверту річницю своєї незалежності. І сьогодні ці дати не просто подія з календаря, це наша жива пам'ять, наша гордість і наша незламність. День Державного прапора та День Незалежності стали символами волі, гідності та національної єдності, випробуваної у найтяжчі часи. Під синьо-жовтим стягом, у барвах неба і пшениці ми боронимо свою землю, свою мову, свою історію і своє майбутнє. У Рокитнянській громаді ці знакові дні відзначили по-особливому, з глибокою шаною до минулого і з вірою у прийдешнє. Святкові заходи розпочалися з покладання квітів до пам'ятних знаків у селищі Рокитне. Хвилина мовчання. Серця присутніх стискалися від болю і вдячності за тих, хто не повернувся з війни, хто віддав життя, аби ми могли вільно зібратися сьогодні під мирним небом. На центральній алеї Рокитного відбулися урочистості. До громади звернувся рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, подякувавши всім, хто стоїть на варті нашого спокою.
Слава Україні! Дорогі наші захисники, учасники бойових дій, шановні волонтери, шановні жителі Рокитнянської територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди великих національних свят нашої держави, Дня Державного прапора України та тридцять четвертої річниці незалежності України. День Державного прапора та День Незалежності – це не просто тільки дати, це пам'ять про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за українську державність. Це ті дні, коли на карті світу з'явилася незалежна, вільна, демократична держава України зі своїми державними символами. Зараз Україну, як незалежну державу, знає весь світ. Та доля склалася так, що на плечах нашого покоління випало тяжке випробування – захищати і відстояти власну незалежність.
Угу. Звідсіля буду знімати. Да, да.
Тільки щоб оттуда, оттуда заходило.
Одинадцятий рік поспіль наша держава, її сини і дочки продовжують захищати територіальну цілісність нашої держави, відстоювати свободу, проливаючи кров найкращих синів у жорстокій війні з рашистсько-фашистським окупантом.
Буду, буду, буду керувати.
Серед воїнів, які захищають батьківщину під синьо-жовтим стягом, є і наші земляки. Ми пишаємося ним. Серед них і військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, солдат Луговий Андрій Віталійович, якому присвоєно найвища державна нагорода – звання Героя України. Та Зінич Ігор Вікторович, молодший сержант, медик, наш земляк, якому також присвоєно звання Героя України, але, на превеликий жаль, посмертно. Ми дякуємо всім, чия мужність і звитяга є зразком самовідданості та патріотизму. Усім, хто зі зброєю в руках боронили і боронять сьогодні нашу землю від фашистського агресора. Усім борцям за українську незалежність від козацьких часів і до сьогодення, які присвятили своє життя служіння українському народу. Шануємо кожного з них та схиляємо голову перед пам'яттю усіх українців, воїнів-героїв, волонтерів, мирних мешканців нашої держави, яким своїм життям заплатили найвищу ціну. Борючись на нашу незалежність, за наші дні і ночі, за мирні ранки і наші буденні справи. Незважаючи на важкі часи, ми маємо рухатись вперед до процвітання та створення могутньої європейської держави, вільної і незалежної. І тільки спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати всі труднощі, які б не випали на нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей та нашу країну від окупанта. Від щирого серця бажаю всім нам національної єдності, миру та злагоди, міцного здоров'я, добробуту і наснаги у наших справах. Заради перемоги, відродження та процвітання незалежної демократичної держави Україна. Нехай замайорить наш державний синьо-жовтий стяг над кожним селом, містом, селищем вільної та незалежної України. З Днем Державного прапора України! З Днем Незалежності України! Слава нації! Україна! Слава Україні!
За захист суверенітету та цілісності України, патріотизм, героїзм, мужність, наполегливість, витривалість, зразкову військову дисципліну, вагомий внесок у підтриманні правопорядку в умовах воєнного стану на території Рокитнянської громади та з нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України захисників України нагороджено відзнаками Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної ради, Рокитнянської селищної ради. А на завершення благодійний концерт, душевний, щирий, пронизаний любов'ю до батьківщини. Свої таланти дарували художні колективи і вокалісти Рокитнянщини. Це був не просто концерт, а акт підтримки наших воїнів, які зараз на передовій. Бо кожна пісня, кожне слово вдячності – це тепло, яке вони відчувають навіть за сотні кілометрів. З Днем прапора, з Днем Незалежності, Рокитнянська громадо! Хай у кожному домі буде світло й мир, а в серцях незламна віра в перемогу та краще завтра. Бо ми Україна, і ми переможемо! двадцять першого серпня відбулася сімдесят п'ята позачергова сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова. Депутати розглянули три питання порядку денного, що стосувалися бюджету громади. Зокрема, про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році обласному бюджету субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету.
Відповідно до розрахунків і листів Департаменту фінансів та Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації прийнято рішення передати в двадцять п'ятому році кошти освітньої субвенції на обласний бюджет для викладання предмету захист України. І, е, загальну суму вісімдесят сім тисяч сто сімдесят дві гривні буде передане до обласного бюджету. Е, ці кошти будуть, ем, використовуватися, е, нашим Рокитнянським професійним лиц-, ліцеєм для оплати праці педагогічного персоналу на викладання предмету захист України.
Внесено зміни до відповідного рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків один, три, п'ять до нього. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення, ознайомитися з якими можна на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. З травня цього року мешканці Рокитного мають можливість оформити паспорт громадянина України, ай ді-картку та закордонний паспорт безпосередньо у селищі через відділ Центр надання адміністративних послуг Рокитнянської селищної ради. За цей час від надання таких послуг до місцевого бюджету вже надійшло сто тридцять вісім тисяч п'ятсот чотири гривні. Це не лише вагома підтримка фінансової спроможності громади, а й зручність для людей. Тепер жителям не потрібно їхати в інші міста, витрачаючи додаткові кошти та час. Таким чином, запровадження паспортних послуг у Рокитному стало подвійною вигодою – комфорт для населення та реальне джерело доходу для бюджету громади. На річці Рось діють обмеження. На території сіл Бирюки, Пугачівка, Острів, Синява та селища Рокитне заборонено купання, випоювання худоби та вилов риби на невизначений термін. Таке рішення ухвалене на позачерговому засіданні комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке відбулося п'ятнадцятого серпня. Увага комісії була зосереджена на проблемі загибелі водних біоресурсів у річці Рось поблизу села Синява. Для запобігання новим випадкам екологічних порушень прийнято низку важливих рішень. Буде проведено обстеження прибережної зони Росі від села Бирюки до села Бушево з обох берегів щодо дотримання вимог законодавства. У разі виявлення фактів незаконного використання водного фонду матеріали передаватимуться до прокуратури.
Власникам баз відпочинку в урочищі Піщане та мешканцям сіл громади доведено інформацію про обмеження у використанні річки. До Білоцерківського управління водних ресурсів направлено листа з вимогою щомісячного контролю якості води у районі скидів стічних вод із Білоцерківського водоканалу. Результати перевірок надходитимуть до Рокитнянської селищної ради до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Мешканців громади закликають із розумінням поставитися до тимчасових обмежень. Лише спільними зусиллями можна зберегти чистоту й здоров'я річки Рось, яка є важливою природною артерією нашого краю. двадцять першого серпня в урочищі Голубе озеро, що неподалік села Бушево, відбулася екологічна акція «Чисте довкілля». Захід був організований та проведений за участю п'ятнадцяти небайдужих мешканців сільської громади, працівників старостинського округу номер два та за підтримки місцевих господарників. Метою акції стало прибирання території навколо озера, яка в теплу пору року активно відвідується відпочивальниками. На жаль, після себе деякі з них залишають сміття, що стає основною екологічною проблемою цієї природної локації. Звертаючись до учасників акції, перший заступник селищного голови Микола Соколовський наголосив.
Настав такий час допомогти нашій матці природі. Тому що є люди, які нерядиві, сьогодні загадили так голубе так зване озеро, якому аналогу, мабуть, в Україні немає, із його цілющою водою. Але, на жаль, люди не розуміють цього, засмічують навколишнє середовище, не прибирають після себе і наносять велику шкоду нашим екологічним ресурсам. Дякую всім тим людям, жителям села Бушево, села Ільчаниці, що сьогодні підійшли, помогли і прибрати територію озера. Особливо хочу звернути увагу на те, що місцеві фермери, місцеві меценати, такі як Смиченко Володимир Федорович, надав техніку, надав трактор, надав безоплатно свій автомобіль, надав людей своїх для того, щоб вивезти це сміття. Мабуть, в один КАМАЗ не влізе, мабуть, буде півтора КАМАЗа, бо вже КАМАЗ догружаємо.
Учасники прибирали берегову зону, зібрали пластикові пляшки, пакети, обгортки та інші побутові відходи. Завдяки спільним зусиллям територія стала значно охайнішою, а саме озеро знову радує око відпочивальників своєю природною красою.
Сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в рамках проведення операції «Чисте довкілля» за участю керівництва громади, за участю, е, громадськості, за підтримки місцевих підприємців ес еф ге «Ранчо», ес еф ге «Волмакс», особисто сім'ї Смиченків, проведено <clears throat> прибирання території на урочищі, е, поблизу села Бушево, урочище Голубе озеро. Проведена колосальна робота. Зібралося п'ятнадцять, е, добровольців, колектив Старостинського округу номер два. Е, зібрано близько сімнадцяти кубів побутового сміття, яке залишили після себе відпочивальники.
Організатори акції закликають усіх громадян дотримуватись правил поведінки на природі та дбати про чистоту довкілля.
Звертаюся до всіх, хто відпочиває на Голубому озері, хто ще буде відпочивати, не залишайте після себе сміття. Дуже дякую. Зарані дякую.
Лише відповідальне ставлення до навколишнього середовища допоможе зберегти Голубе озеро, одне з найкрасивіших місць громади для майбутніх поколінь. У Рокитнянській багатопрофільній лікарні відкрився простір амбулаторної реабілітації, який вже допомагає пацієнтам відновлюватися після травм, операцій чи важких хвороб. Знаковою подією стало надходження нового сучасного обладнання завдяки підтримці керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина.
Наш кабінет розрахований на даний момент на певну категорію людей. На жаль, маломобільні пацієнти в планах обслуговування трошки пізніше, оскільки це не просто пандус, це дійсно має бути повністю обладнаний кабінет. Тому запит пацієнтів є, проте фільтрація пацієнтів у нас іде за попередньою консультацією. Треба оглянути, що ми можемо зробити, які можемо надати послуги, і тільки після цього запрошувати людину, власне, в кабінет реабілітації, аби сподівання співпадали з нашими можливостями.
Реабілітаційний кабінет працює за попереднім записом після консультацій з лікарем фізичної та реабілітаційної медицини, а також профільного спеціаліста.
Кожен пацієнт отримує індивідуальні рекомендації та персональний графік занять. У планах закладу облаштувати окреме приміщення для тренувань людей, які пересуваються на інвалідних візках. Для громади і, зокрема, для ветеранів війни цей простір став чимось більшим, ніж просто медичною послугою, адже тут повертають здоров'я, відновлюють сили та дарують надію. Пакунок школяра. п'ять тисяч гривень для батьків першокласників. В Україні запроваджено державну програму «Пакунок школяра», за якою батьки першокласників можуть отримати п'ять тисяч гривень на підготовку дитини до школи. Заявку подають онлайн у застосунку «Дія» до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти зараховуються на «Дія» картку та мають бути використані протягом ста вісімдесяти днів. Гроші можна витратити як у магазинах, так і онлайн на рюкзаки, одяг, взуття, підручники та інші необхідні речі для навчання. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Центральний будинок культури перетворився на справжній осередок тепла й духовності. Тут відбулося засідання літературно-мистецького об'єднання «Відродження» під назвою «З Україною в серці», яке зібрало поетів, працівників культури та всіх, хто не байдужий до рідного слова і пісні. У залі панувала особлива атмосфера. Свої поетичні твори читали керівник об'єднання Наталія Аненюк, Анна Ганжа-Швець, Вікторія Рибалка, Надія Бондаренко та Олена Гнатюк. У кожному вірші звучала любов до України, гордість за наших героїв і непохитна віра в перемогу. Пісенні номери Валентини Шевчук, Альони Корж та Людмили Супрун додали святу, яке відбулося напередодні головних державних свят України, особливого звучання. Їхні голоси линули над залом, як тихий літній вітер, наповнюючи серця надією та світлом.
Хвилина мовчання на честь полеглих воїнів стала найзворушливішою миттю. Присутні завмерли у тиші, і кожен відчув, що серце України б'ється у кожному з нас. Не меншою окрасою заходу стали вишиті роботи Вікторії Рибалки. Кожен стібок, кожен візерунок її творів – це символ любові, незламності й вікових традицій нашого народу. Завершилася зустріч дружнім спілкуванням, теплими обіймами, словами вдячності нашим захисникам і щирими усмішками, які ще довго зігріватимуть присутніх. Що ж, поки є поезія, пісня, мистецтво і вдячні серця, Україна вистоїть і переможе. З повною версією мистецької події ви можете ознайомитися після інформаційної програми «Підсумки тижня». Приємного перегляду! На цьому інформаційну програму «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі!